За Божі милості, які Бог являє, за, <clears throat> за це, як нам треба жити тим святим життям, бути відділеним від світу, за гнів, говорили, що він не чинить правди Божої, за докір, все воно має, знаєте, своє місце. І взагалі Боже Слово, Божа істина, вона є багатогранна, вона є багатогранна, друзі. Но якщо немає правильного фундамента, немає правильного фундамента, то, то це все одно, що починати хату будувати з даху, або вікна вставляти, або двері. Получається, з тої будівлі йдуть роки і щось воно нічого не, не получається подібне на хату. Тому що нема правильного фундамента. Нема правильного фундамента. Я це говорю, знаєте, не просто так. <clears throat> Я в якійсь мірі говорю це свого життя пережитого. Тому що, прийдучи в християнство, ми всі, знаєте, хочемо щось для Бога зробити. Ми хочемо жити святим життям, побожним. Ми хочемо не грішити. І це не просто так, друзі, не просто ми такі хороші. Це Бог прописав нас внутрі, в серці, так? Цей свій закон. Він прописав його вже не на камінних скрижалях, як це було в старому заповіті, а на нашому серці. Слава Ісусу! І це Він заклав стремління до святості. Це Він заклав стремління угодити Йому. Він заклав стремління бути щасливим, тому що без Бога щастя немає, друзі. Вже сьогодні, як було сказано, гріх він руйнує життя. Який би ми, здається, не, не були мудрі, які би ми не мали якісь спосібності, якісь, знаєте, таланти, спосібності, припустимо, комунікувати з людьми, чи десь інші сторони, ми є слабі самі по собі. Ми є слабі, ми є, як я цю пісню згадував, немічні, безсилі. Так. І добре, коли ми це зрозуміємо.
Добре, коли Божа благодать нас настільки просвітить, Боже Слово настільки нас з різних сторін опрацює, що ми це зрозуміємо перед Богом. Найперше перед Богом і перед самим собою. І Бог на це працює, на це працює Божий Дух, друзі. На це працював закон Божий. І це Ісус Христос хотів сказати людям, коли Він в свій час приходив на цю землю, до релігійних людей, до людей, які в більшості були самоправедні, які трималися закону, які старалися виконувати закон, які хвалилися. То ті речі, які він говорив, знаєте, я раніше цього не розумів, що ви кажете, не чини перелюбу, а я вам кажу, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив в серці перелюб. Ви кажете, в законі написано, люби ближніх і ненавидь ворогів своїх. А я вам кажу, що любіть ворогів своїх, благословляйте проклинаючих вас, моліться за тих, хто вас обіжає. І коли людина була щира перед собою, вона могла зрозуміти, що вона безсила це виконати. Вона безсила. Саме до що ціль закону, яка була, це виявити про гріх, виявити гріховну природу людини. Знаєте, неможливо, друзі, пізнати до кінця благодать Божу і милість, і любов, коли ти не зрозумієш своє безсилля, свою неміч, свою гріховність, свою спорченість вкрай, свою немудрість і своє взагалі повне банкротство. Не можеш зрозуміти до кінця благодать. І лише тоді людина може бути в повноті життя, друзі, як написано, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, то ті, що запанують у житті через одного Ісуса Христа. Слава Ісусу! Хто приймає, людині трудно прийняти, тому що вона не до кінця розуміє, що вона є безсила і немощна в боротьбі. А навіть якщо вона щось досягнула, то, як правило, це Боже, може бути, знаєте, або своє, ця своя праведність, така надута, яка інших потім десь понижає, от той такий, той такий. Або це просто постійне осудження самого себе.
Або сам, осудження самого себе. Як казав Ісус Христос свій час до юдеїв, каже, якщо вас Син зробить вільними, то справді будете вільні. Ми порой можемо самі, друзі, зробити себе вільним. Якоби, нам здається, вже переміг це, а от ще то мені треба перемогти. От ще гнів у мене є. От переможу, я вже свобідний. Але дивишся, уви, ні. Потім друге щось вилазить, третє. І ми можемо подібно сказати, апостол Павло казав, он нещасна людина, хто мене визволить від тіла смерті? А потім що він сказав? Дякую Богу через Ісуса Христа, так? Що закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо каже, що було неможливо для закону, у чому він був безсилий тілом, каже, Бог послав Сина Свого в подобі тіла гріховного і осудив гріх у тілі. Щоб виправдання закону було на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Слава Ісусу! Ісус нас звільнив, друзі, від прокляття закону, як вже сьогодні Міша говорив. Ісус своєю жертвою знищив гріх. Ісус знищив осудження, забрав осудження. Він, Він на себе взяв осудження. Він був засуджений, щоб нас оправдати абсолютно, друзі. Це є Євангелія. Це є добра новина для грішника. Слава Ісусу! Він зробив то, що не під силу було жодній людині. Він приніс благодать. Слава Богу. Каже, закон був даний. Я так люблю, знаєте, це місце. Закон був даний через Мойсея. Це як требування. Но благодать з'явилась. Слава Ісусу. Ця любов, ця благодать, ця милість до людини, яка сокрушена, що саме Христос написано, що Він що прийшов ісцелять сокрушених серцем. Та? Дати оздобу, як там, хвали замість темного духа. Та? Це Він прийшов дати, друзі. І це є Євангелія. І знаєте, я сьогодні недаром згадав цю пісню, я справді я встав такий ніякий, можна сказати, ніякий, голова болить. Десь своїх теж, думаю, Господи, не почитав то Євангелія вчора, десь в роботі, бо Леся моя зламала руку, то треба було зварити, то то, то інше зробити. Думаю, який я християнин, що я, ну з чим я прийду взагалі? Голова така, як, як в тумані. Але знаєте, та пісня, вона настільки прозвучала в моє серце.
Пригадай, мій друже, за Ісуса. Алілуя. Пригадай, де Він помирав за нас, за немічних, слабих, безсилих в боротьбі. Він помер, щоб нам дати силу, щоб зодягнути нашу наготу, щоб прийняти нас, друзі, в свою славу, щоб відкрити доступ до благодаті, щоб ти, будучи вже праведним і святим в Його очах, омити Його кров'ю, міг іти до Нього, як до батька, і казати: Господи, я от такий, але я надіюся на Тебе, Ти мене поміняєш. Ти мене поміняєш. Я от такий, я тут не можу справитися, але Ти дай мені мудрості, як Міша от говорив ті речі, де вона, дружина, мала від Бога, знаєте, це не просто щось собі людина надумала, бо можна надумати. Можна надумати і помилитися, і потім людина може померти, так. Лікарі хотіли добре, але це було від Господа. І людина стояла, вона отримала слово від Бога. І Бог зробив це. Божа благодать це зробила. І прославилось ім'я Господнє, друзі. Слава Ісусу, що ми маємо такого доброго Бога, такого пастиря доброго Ісуса Христа. Ми маємо Спасителя, друзі, який спасає і визволяє, який чинить собою, я люблю дуже це місце, нового чоловіка, як написано, знаєте, написано там в посланні, якщо я не помиляюся, Єфесян, що каже, згадайте, що ви колись були необрізані, так? Без Бога, не мали ніякої надії. А тепер, каже, ви в Христі Ісусі. Так? Тепер ви в Христі Ісусі, що з двох вчинив одну. Тобто з обрізаних і з необрізаних. Вчинив одну. І каже, зараз я зачитаю, це таке прекрасне місце, знаєте, я не хочу його не точно зачитати. І ще зачитаю одне місце, ми будемо молитися. Таке прекрасне місце. Це послання до Єфесян. Ми подякуємо ще Богу за кожного з нас. Отож, каже, пам'ятайте, що ви колись тілом погане, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними. Що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, і чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. От таке положення, друзі. Я думаю, що кожен з нас це може сказати. Ми в такому самому були положенні. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир. Тобто стали близькі Христовою кров'ю. Ми були далекі.
Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, тобто із юдеїв, із поган, зруйнував серединну перегороду, ворожнечу. Тобто ворожнеча була перегорода. Це був необрізаний народ, вони нічого спільного з ним не мали, юдеї. Но він це зруйнував, друзі. І тут прекрасніше місце, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей. От то, що Міша казав, ті рукописання. Він знищив, бо по-російськи упразднив. Старий завіт, закон заповідей, він не в дії. А що приніс? Заповідей, щоб з обох... Він своєю наукою приніс Євангеліє, приніс науку. Він своєю наукою знищив закон заповідей, щоб з обох збудувати собою. Прекрасно, мені настільки воно подобається, це місце, друзі. Щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. Алілуя. Собою збудувати в мені, в тобі одного нового чоловіка, чи з законника, чи з такого грішника, знаєте, вже взагалі, як кажуть, кінченого такого, може таке слово може, знаєте, який вже ніякої надії десь під забором лежить, який злий. Я пам'ятаю, знаєте, за одного чоловіка я так чув по радіо таке свідоцтво. Він був такий розпутний, це десь ще в тамтому столітті, можливо, навіть і в дев'ятнадцятому столітті. Коли, по-моєму, Чарльз Фіней йому проповідував Євангеліє, і він так слухав, а він жив розпутним життям, він мав там кабаки, знаєте, там творилися карти, там ігри ті всякі азартні. І коли він чув, і після зібрання він каже, я хочу запросити вас в свій дім. Він каже, ті друзі до нього кажуть, не йди до нього. Він каже, як я не піду, ну що він запрошує. Каже, він страшна людина, не знати, чим може той, той твій візит закінчитися. Але каже, я пішов, пішов. І коли він почав йому задавати питання, каже, от, ви говорили, що кров Ісуса Христа змиває всякий гріх. От я робив то-то, в мене там була, ну, будемо казати, коханка, я її привів прямо при жінці. Жінку зневажав, бив дітей. Христос може мені це простити? Може простити. Я це робив, я це. У мене там є ті, ті заведення, цей бар, це все, там відбуваються страшні речі. Христос може мені простити? Так, кров Ісуса Христа змиває всі гріхи. І каже ця людина, Все, він після цього пішов в цей Чарльз Фіни, якщо я не помиляюся. І він настільки Бог перемінив його життя, що він став абсолютно новою людиною. Його не пізнали люди, коли він, його діти кликали, знаєте, на сніданок, коли вони прийшли в його кімнату, він їх обняв, він їх поцілував. Вони не знають, що з батьком сталося. <laughs> Приходять до мами, кажуть, батько наш, що з ним, ми не знаємо, що. Вона приходить, чи, чи він спускається вниз, вона там йому дає, він так на неї, знаєте, такими очами, так дословно не пам'ятаю, тобто життя цієї людини в корні змінилося, його сім'я прийшла до покаяння. Це зробила Божа благодать, друзі. Це Христос собою вчинив нового чоловіка. Старий він упразднен, друзі, так написано. Хто читає Євангеліє, наш давній чоловік, що? Розп'ятий, тому що він грішний. Його місце тільки на хресті. І нехай в наших серцях буде ця віра, знаєте, в нашого Господа. Я ще хотів зачитати також таке відоме місце. Це з послання до Коринтян. Послання до Коринтян. Каже апостол Павло, це перше послання до Коринтян. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію». п'ятнадцятий розділ, так. «Яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте». Чуєте, друзі? В якій і стоїте, якою і спасаєтесь. Ми нічим іншим не спасаємося. Тільки Євангелієм, тільки Ісусом Христом. Нічим іншим, друзі, най хто не думає, що він чимось іншим спасеться. Каже, немає іншого імені під небом, через якого людині належить спастися. Сьогодні Міша говорив це місце, мені так згадалося, таке теж прекрасне місце. Це Ісус Христос каже, істинно, істинно говорю вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Слава Ісусу! Це Його милість. І каже, якою спасаєтесь, коли, на, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам. Якщо тільки ви вірували не на осліп. От є віра на осліп, де людина може, знаєте, на осліп увірувати, оказатися в християнстві навіть. Але є віра, яка приносить плід. Є Євангелія, вона взагалі плодоносить. От коли людина приймає Євангеліє, вона робить переміни в житті людини. Вона перемінюється, слово живе.
Бо я передав вам найперше, що прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів, за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом. От суть Євангелії. Христос умер ради наших гріхів за Писанням, Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Помер і воскрес для нашого виправдання. Оце є Євангелія, друзі. Це є фундамент Євангелії. І каже, хто ви її прийняли, в ній стоїте і нею і спасаєтесь. Слава Ісусу! І каже, що Він з'явився Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам браттям. Що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував Божу церкву. Каже Павло, я не гідний називатися. В іншому місці він каже, це, по-моєму, російське слово, ізверг, так, тобто, це як, типа, викидиш недоносок якийсь такий, знаєте. От така людина, але йому явився Бог. Явився Христос, каже. Я найменший з апостолів, що я не гідний зватися апостолом, бо я переслідував Божу церкву. При тому переслідував Божу церкву, друзі. Переслідував, будучи, що, як він каже в Галатах, ревнителем отцівських передань. Та, бо, та благодаттю Божою я те, що є. Слава Богу. Та благодаттю Божою я те, що є. Ми часто дивимося на Павла, ми кажемо, ми хочемо подражати йому. І Христос справді казав, подражайте мені, що як я Христу. Він міг так сказати. Він навіть казав в одному місці, що я за собою нічого не завважую. Тих же Коринтян. Но тим не менше, я тим не оправдуюсь. Суддя мені Христос. Він настільки Божа благодать досягнула в ньому, настільки Бог преобразив його, що він не зауважив нічого за собою. Той, який раніше був невинний щодо праведності в законі, Павло, та? Но який зрозумів благодать і дав місце Христу, який зробив з нього великого апостола. І він міг сказати, благодаттю Божою є, є те, що є. І далі каже, і благодать Його, що в мені недаремна була, але я працював більше всіх їх. Правда не я, але Божа благодать, що зі мною вона. Слава Ісусу, друзі! Хотілося б, щоб ми подякували Богу.
Хотілося, щоб Бог більше і більше нам відкрив свою благодать, відкрив свою любов. Як каже Писання в Єфесян, щоб ми були закорінені в любові. Каже, любов вона що? Досконала любов проганяє всяку, всякий страх. Щоб ми були безстрашні, щоб ми розуміли, що Бог настільки любить нас, що немає більшої любові, як казав Христос, щоб хто душу свою віддав за друзів своїх. Так? В Римлян тих же також написано, що Христос доказав свою любов до нас тим, що, що Бог, верніше, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. То каже, тим більше, таке слово вжити, тим більше, будучи виправдані ним, спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Отак правильніше. Слава Богу. Хотілося, щоб, як, як я казав, подякувати Господу за це, за цю благодать. Попросити, щоб Бог більше відкрив нам, друзі. Відкрив нам більше свою благодать, більше відкрив свою любов, більше відкрив Євангеліє, відкрив науку Його, тому що це важливо, дуже важливо. Коли вона буде для нас більше відкрита, то казав Ісус Христос, що що? Будете справді вільними. Так? Вона зробить вас вільними. Тобто наука, Євангелія, вона робить людину вільними, вона робить людину радісною, вона робить людину переможною, безстрашною. І це завдяки Божій силі, завдяки благодаті, яка протікає саме через віру внутрішньості людини, внутрішнього її чоловіка. І дає їй силу, дає їй натхнення, дає їй мудрість. Все так написано, що він для нас став мудрістю, освяченням, відкупленням. Так? Щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господу. Я не кажу, друзі, що, що це для вас не відкрито. Я найперше це для себе прошу, <laughs> знаєте, найперше, більше прошу цього. Ну я бачу і вірю так, і бачу, наскільки мені Бог дає розуміння, що це дуже велика потреба є в християнстві, в нас. Для мене нараз це слово звучить, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, ті запанують у житті. Каже, як смерть панувала через гріх однієї людини, через Адама, так, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Тобто буде повнота життя, буде ізобіліє життя Христового всередині. Так, вона багатогранна, там є хрест, там сорозп'яття со Христом, це все наука Христа включає.
Друзі, тільки пізнавши більше істину, вона нас зробить вільним. Тільки пізнавши істину, ми зможемо восхитити цю повноту, яку задумав для нас Христос. Тому що Він каже, я прийшов дати життя, не просто трошки життя, десь колись, а життя, що з подостатку. Слава Ісусу! Життя отут, всередину, з подостатку. Ізобіліє житті. Як прекрасно, знаєте, коли це життя є, так? Ми всі переживали, коли Бог дає цю благодать, коли ти говориш, і воно лється. Тобі хочеться говорити за Слово Боже, хочеться, воно йде і йде. Бог помазує своїм духом. Нехай Бог нас благословить тою повнотою. Давайте ми за це помолимося.